Місяць із давніх давен вабив до себе погляди жителів землі. Про нього складали легенди, з ним пов'язували різні земні події. І сьогодні цей інтерес не згасає. Варто зауважити, що місяць був першим небесним тілом, на якому побувала людина. А чи відомо тобі, що одну з перших карт місяця зробили вчені в 17 столітті? Так, це зробив астроном Джованні Батіста Річчолі і фізик-математик Франческо Марія Грімальді. Окрім того, що вони були вченими, вони ще й були членами ордену єзуїтів, чернечого ордену католицької церкви. Як таке можливо? Нумо розбиратися. Початок реформації у Європі застав католицьку церкву зненацька, але й до того були виступи за її реформування. У пам'яті ще жили виступи Джона Вікліфа та Яна Гуса, вчення яких підтримала велика кількість населення. Однак католицька церква змогла перемогти цих реформаторів. Тож і 1517 року Ватикан і Папа Римський сподівалися на перемогу. Однак із кожним днем реформація поширювалася новими територіями. Рим почав поступово втрачати владу, потрібні були нові рішення. Тож католицька церква розпочала власну реформу, яка мала б допомогти відродити велич католицизму. Так розпочалася контрреформація або католицька реформація, релігійно-церковний рух у Європі за оновлення католицької церкви, що відбувався в другій половині XVI – середині XVII століття. Контрреформація виникла як відповідь на протестантську реформацію та поширення протестантських течій у Європі. Боротьбу з реформацією католицька церква проводила в декількох напрямках. Коли протестантські ідеї почали поширюватися італійськими землями, папа Римський Павло ІІІ 1542 року створив конгрегацію Верховної інквізиції. Папа Римський надав право інквізиції судити й карати тих, хто відмовився від католицької віри або трактував її не так, як церква, а також тих, кого підозрювали у єресях. Першим великим інквізитором був Джованні Петро Карафа, який згодом став папою римським Павлом IV. Про жорстокість великого інквізитора ходили легенди. Так, йому приписують слова: «Якби мого батька запідозрили в найменшій єресі, я б сам зібрав дрова на вогнище для нього». Папська інквізиція могла судити кожного попри походження чи місце в суспільстві. Смертельні вироки, які виносила інквізиція, міг скасувати лише папа Римський. Інквізиція боролася за чистоту віри, але й сповільнювала розвиток науки, адже змушувала винахідників та науковців під страхом смерті зрікатися своїх вчень, а ще спалювала на вогнищі всіх, чиї погляди не співпадали з вченням церкви. Символом протистояння науки та релігії став процес Галілео Галілея, який постав перед судом інквізиції 1633 року в Римі. Як ти думаєш, чи досягла інквізиція своєї мети? Відповідь залишай у коментарях.
Наступним кроком контрреформації було створення індексу заборонених книг. Списку книг, заборонених католицькою церквою, бо ті вважалися небезпечними для віри та моралі католиків. Метою створення таких списків було запобігання забрудненню віри чи псуванню моралі через читання теологічно помилкових чи аморальних книг. До списку заборонених книг навіть належала Біблія, написана кастильською, романською чи будь-якою вульгарною мовою. Ця заборона діяла аж до XVIII століття. Тож у той час, коли представники реформації намагалися зробити святе письмо зрозумілим для населення, католицька церква всіляко намагалася залишити це право за собою. Багато книг, які загрожували католицькій церкві, знищили або заховали, а людині, яка зберігала їх у себе, загрожувало відлучення від церкви. Через це багато друкарів втекло до Німеччини та Швейцарії. Індекс не обмежувався теологічною літературою. У різний час під заборону потрапили твори Томаса Гоббса, Рене Декарта, Іммануїла Канта, Джордано Бруно, Миколая Коперника та Даніеля Дефо. 1491 року в сім'ї іспанського дворянина народився хлопчик. Він не отримав ґрунтовної освіти, однак навчився читати і писати, а ще вміло володів зброєю. Це дало йому змогу служити при дворі віце-короля Навари та брати участь у військових походах. Однак його військова кар'єра закінчилася 1521 року, коли в одній із битв гарматним ядром йому роздробили ногу. Тож він повернувся до батьківського замку, де під час лікування вже молодий чоловік почав читати християнські книги. Католицька література так вразила юнака, що той, ледве вставши на ноги, рушив до бенедиктинського монастиря, де впродовж декількох днів він молився і сповідався. Після цього хлопець роздав усе своє майно бідним та пообіцяв присвятити все своє життя служінню Богу та католицькій церкві. Такими були молоді роки Ігнатія Лойоли, людини, яку впевнено можна вважати одним із символів контрреформації. Чим же він прославився? 1534 року Ігнатій Лойола разом зі шістьма друзями дав обітницю бідності, цнотливості та служіння Богу. Так вони створили Товариство Ісуса або орден єзуїтів. 1540 року папа Римський Павло III урочисто затвердив статут. Так виник новий унікальний орден, що на рівних змагався з протестантською реформацією за серця вірян. Основним завданням ордену єзуїтів проголошувався захист та поширення католицької віри, хоча єзуїти займалися проповідницькою та місіонерською діяльністю. Головна особливість ордену – мобільність його членів. Єзуїти працювали в усіх сферах суспільства, а також їм можна було носити мирський одяг. Голова ордену виконував свої повноваження пожиттєво, однак перед призначенням на цю посаду він проходив випробувальний термін, що міг тривати багато років. Також проголошувалася сліпа покора голові ордену та папі римському. Товариство Ісуса вперше почало боротися з протестантською реформацією її ж зброєю. Головними напрямами діяльності ордену стала освіта та місіонерська діяльність.
Членами ордену єзуїтів часто ставали високоосвічені люди, які мали авторитет у суспільстві та досягали успіху в мирських справах. Вони добре зналися на психології та добровільно присвятили своє життя служінню католицькій церкві. Єзуїти стали першим орденом, провідною діяльністю якого була освіта. Товариство Ісуса повсюди відкривало свої навчальні заклади, де надавалася ґрунтовна освіта, а учні виховувалися в дусі католицизму. Зазвичай навчання в єзуїтських колегіумах було доступним будь-кому, хто має бажання та здібності до навчання. Випускниками єзуїтських шкіл стали математик Рене Декарт, письменник Мольєр, живописець Пітер Пауль Рубенс та інші. До речі, після 1569 року єзуїтські школи були поширені й на українських землях. Пригадуєш, чому це стало можливим? Пиши в коментарях. Освіту в цих школах здобули Богдан Хмельницький, Петро Могила та Іван Мазепа. Як ти думаєш, про що це свідчить? Освіта в єзуїтських школах була ґрунтовною, що сприяло поширенню популярності ордену. Та ще одним із напрямів його діяльності була місіонерська робота. Єзуїти проповідували на всіх заселених землях, відомих європейцям. Європа, Азія, Африка та Америка були місцем роботи єзуїтських місіонерів. Особливістю їхньої місіонерської діяльності було те, що єзуїти ніколи не насаджували католицьку віру насильно. Вони намагалися поєднати місцеві традиції з християнським вченням. І сьогодні орден єзуїтів успішно діє, а 2013 року папою римським став Франциск, член ордену єзуїтів. Запам'ятай, контрреформація або католицька реформація – це релігійно-церковний рух у Європі за оновлення католицької церкви, що відбувався в другій половині XVI – середині XVII століття. Контрреформація виникла як відповідь на поширення реформації у Європі. Основні напрями контрреформації. Створення папою римським Павлом III 1542 року Конгрегації Верховної інквізиції, створення індексу заборонених книг, списку книг, заборонених католицькою церквою, бо ті вважалися небезпечними для віри та моралі католиків. Діяльність Товариства Ісуса, ордену єзуїтів, заснованого Ігнатієм Лойолою. Метою діяльності ордену було поширення та захист католицької віри. Це був перший орден, провідною діяльністю якого стала освіта. Після 1569 року єзуїти почали відкривати школи на українських землях. Історія приховує багато таємниць. Досліджуємо їх разом. Підписуйся на наш канал та став уподобайку.